Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні розкажу про нове замовлення. Сразу перейду до діла. Так, друзі, дивіться, це у нас замовлення із кордури 1330 грам. Повністю все із кордури, кроме підсумків, де дублювалося Oxford 600D ПВХ 280 грам. Так, замовник захотів такому, щоб з кордури свого все було. Я придбав кордуру і пошив все у кольорі мультикам. Койот, ой, койотовська, поліамідна стропа мультикам. Так, друзі, розказую, особо дуже, яка кота за яйця тягти не буду. Так, комплект. Ішли два подсумка для гранат. Два подсумка для гранат. І, так, дивимося. Два подсумка. А дивіться, щодо стропи хакі. Сьогодні я взнав неприємну новину тим, що термін замовлень про ці стропи поки ще відкладається. Виробник ще не отримав дану нитку. Тобто на даний момент взагалі в них нема ніякої стропи. Я хотів поліамідну, хакі і койот заказати, зараз їх ноль. Термін, поки ми сказали, десь на середина квітня, а там хто знає, як воно буде. То дивіться, щодо заказів. Крупні закази, в тому числі РПС, я поки приймати не можу, не буду, тому що в мене немає строп. Десь купляти в других магазинах вартість стропи доволі дорога, дорога, дорога в закупці. Ось так. Так, добре, розказую далі. Кордура 1000, мультикам 330 грам. Подсумок для гранат. Подсумок повністю продубльований кордурою. Не так, як зазвичай в інших подсумках, да, виробниках, там, хто там шиє, майже ніде не дублюється. Я все дублюю, хоч і кордура, хоч Оксфорд, я всі свої вироби продубльовую. Ось так. Так. Це в мене муляжі для гранат. <clears throat> Так, два подсумка для гранат. Так. Килимок для сидіння. Килимок для сидіння. Стропа в кольорі мультикам 25 мм. Фастекс 25 мм фірми 2М. 2М. Для регулювання тут резинка. Довжина стропи, якщо не зраджує мені моя пам'ять, 1,5 метра довжина цієї стропи.
Так, кріплення під сідушки на РПС, або куди там буде чіпляти сам замовник, сам військова людина буде регулювати. Довжина цих строп в районі 45-48 см. Довжина цих строп бокових. Ось так. Також можна цю стропу, якщо по бажанню, можна буде перечіпляти сюди. Ось так. Килимок із кордури. <clears throat> Ну, в принципі, тут все як і було, але я все рівно вам покажу. Ізолон чорний і білий. Закривається кришкою. Клапан закриває повністю ізолон, тобто вода не поступає. Так. Це в нас килимок. Килимок для сидіння. Так, і давайте щодо цих двох підсумків модульних для магазинів АК. Так, готовий вже і другий підсумок для магазину. Так, попередній там, аж попереднє відео там було, я розказував про один із них підсумок, про ось це, який я шив. Другий як шив, то вже, ну да, вже так швидше, продуманіше. Так, давайте ще раз повторюся. Модульний підсумок для АК, для 4 магазинів і для 6 магазинів. Збоку має систему MOLLE з обох сторін. Чому я тут не нашив спереді систему MOLLE, як я говорив в тому відео? Тому що стропи якраз хватило впритик, залишилось там 5 см стропи, то я тут і не нашивав, бо ну, не хватило б стропи повністю для нашивки передньої системи. В майбутніх замовленнях, як буду такі шити підсумки, я стропу вже буду заказувати більше, і вже тут система MOLLE буде нашиватися. Тобто я буду попереджати, буду запитувати у замовників. Надо нашивати, я нашию. Не потрібно, то просто будуть отак з боків. Чотири системи. Получається 4 системи збоку і 3 системи буде спереді нашиті, десь до половинки. Ось так. Знизу люверси. Система платформа задня для кріплення. Тут на 7 ячейок нашитих. Попереднє відео, якщо кому цікаво буде, просто знайдіть, там є і погляньте, я там розказував про цю всю систему. Тому що ну, багато постійно щось розказую, не те саме, запутуюся, можу не те, що потрібно сказати. Да? Там таке, там таке сказав.
Так, система застібки клапана, безшумна застібка. Дивіться, тут двойна фіксація клапана на три магазина, коли розміщені три магазини в підсумку, тут на верхнє кольце застібається. Якщо в підсумку розміщено два магазина, то застібається на нижнє кольце. Ось дивіться, допустим, да, тут один магазин, ну два. Застібається на нижнє кольце. На нижнє кольце. Також, коли розміщені два магазини, розумієте, що підсумок трошки свободний, є утяжка резинки. Можна буде підтягти, або якщо тут в цьому підсумку не будуть розміщені магазини, да, а допустим, буде витягнута перегородка, ось ця перегородка, і щось інше буде сюди покласти, да, те, що підходить по розмірам, по діаметру. Щоб воно не бовталося, резинкою підтягли і все нормально. Клапан закрили і все чудово. Перегородка з однієї сторони пластик, з другої сторони Оксфорд. Дивіться, у перегородки вшитий ізолон м'який, для того, щоб трошки перегородка була м'яка і забирала зайвий шум, коли два магазини, щоб не торохкотіли. Так, тут три магазина, ось так знаходиться три магазина. Подсумку спереді і ззаді нашитий пластик, нашитий зверху пластик, внутрі липучка велкро для перегородки, для того, щоб можна було вставляти. Ось так. Дивіться, чому спереді і ззаді пластик. Зайдіть в попереднє там відео є і побачите, для чого ці пластики. І чому йде перегородка із пластиком і із м'якою частиною ізолон, для того, щоб магазини не торохкотіли під сумку. Ще для цього є резинка. Ось так. Перегородка стала високою. Щодо перегородки, перегородка є різниця. Нижня перегородка, вона плоска. Верхня частинка, вона така заокругла. Заокругла перегородка. Ось так. І коли два магазини тут стоять, то вони особо дуже не касаються, да, цими нижніми частинками один до одного магазин. О. Кинув магазин, резинку підтягнув, резинку затягнув, магазин достається легко. От і все. Все тут на місці знаходиться. Потім попустить і можна буде користуватися. Резинку можна не наружу, а внутрь вкинути її сюди, щоб вони тут не бовталися, не заважали. Підтягнув і все, і резинка знаходиться тут внутрі. Ось так. Всередині продубльовано тканиною Оксфордом 600 ДПВХ, 280 грам, колір хакі. Внутрі також вшита неткана тканина для прочності, для грубості. Неткана тканина.
Ось неткана тканина, воно чим-то, бачите, схоже таки на войлочок. Ось так, давайте я вам покажу нюанси. Щодо нетканої тканини. Ця неткана тканина, її розірвати трудно, дуже важко. Вона тянеться, але вона не рветься. Тому я стараюся для своїх виробів, для поясів, для підсумків, я стараюся брати ту тканину, яка тримається доволі ловко по плотності, щоб вона була груба, або хоча б і м'яка, але вона була плотна, для того, щоб подсумки довго вихожували, да, щоб подсумки довго служили, але в таких цілях зараз. Так само і в РПС я вшиваю доволі грубу і провірену тканину для прочності, для мощності. Там. Ось так. Зверніть ще увагу, такі подсумки, да, похожі, да, тако варіантам, подсумки майже з виробників ніхто не дублює нічим. Майже ніхто не дублює. Я ніде не зустрічав, щоб підсумки дублювалися. Тобто сама кордура прошита, в деяких місцях вставлений клаптик тканини і все. Я всі свої подсумки роботи я продубльовую, щоб була двойна тканина, щоб подсумки ну, довше трималися, щоб вони були подовше. Ось так. Бо що, якщо хоч і кордура вона прочна, а її пошити в один слой, рано чи пізно воно з часом протреться. Тут нема нічого. Тут кажу так, як воно є, з часом воно протирається. Так само і нитка армована, з часом, як магазин, да, витягувати, засовувати, там ще щось засовувати, з часом нитка протирається. Це я кажу так, як воно є. Тут да, нема смислу навіть брехати. З часом воно все витирається. Тому я продубльовую і вставляю між слоями тканини не ткану тканину, щоб подсумки довше служили. Ось так. Можливо, комусь таке не подобається із, так можна сказати, з інших, хто шиє підсумки. Ну, я роблю так, як воно повинно бути, на мою думку. Ось так. Ось так, друзі. Ось таке от замовлення. До речі, до цього замовлення я замовнику пошив ще один підсумок. Не буду казати який. Пошив я йому в подарунок один підсумок. І додав в подарунок деякі аксесуари до тримання спорядження. Ось так. Я їм там вкинув пару штук, і вони будуть задоволені, і їм вони будуть потрібніші, ці аксесуари, і один той підсумок для військової людини. Ось так. Добре, все, що хотів, розказав, трошки затримався. Дивіться, щодо замовлення.
Крупне замовлення я поки не приймаю, тому що проблема із стропами. Дуже велика проблема із стропами цими. Ось так. Ось такое от. Це такі діла. Халепа, звісно, но що маємо, то маємо. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд. Вибачайте, може, щось не так. Стараюсь як краще, щоб було в процесі росту цього. Як кажуть, далі буде. До побачення, до наступної зустрічі.